Привіт-привіт всім, любі мої дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Я вітаю вас всіх в новому році, в нових починаннях. У січні місяці а, так, для вас починається абсолютно новий цикл, і для всіх нас у ваш знак заходить Нептун. Це дуже важливо, і він заходить на цілих дванадцять років, він вас буде змінювати дуже-дуже сильно. І потім у ваш знак переходить і Сатурн також у лютому місяці, і ви починаєте дорослішати. Так, <laughs> овни, ви починаєте дорослішати. Е, так, ну давайте по порядку. Да? Е, Меркурій у нас переходить у знак зодіаку Козиріг першого січня. І е, Козиріг для вас це виходить десятий дім гороскопу, це ваш статус. Ви тут почнете більше говорити про свій статус, можливо, якось через інформацію, через якісь поїздки, ви будете добиватися, вчитися чогось. Да? От ви прям будете, ви виберете собі професію, ви будете максимально прям сконцентровані, вчитися багато спілкуватися, мови тут можете дуже класно підтягувати свої в цей період. От, Меркурій – це у нас планета комунікації, але в Козирозі він стає такий максимально практичний. І він так дає вам практичне мислення. Якщо це якісь підписання документів, то це надовго. Якщо ви вибираєте собі якусь професію, то це надовго. Да, от ви прям слідкуйте за своїм мисленням в цей період, тому що от ваше мислення, ваші якісь ідеї, вони будуть вам давати якусь статусність. Прям от ви будете на довгий період часу цим займатися. Це дуже важливо. другого січня Хірон, який у вашому знаці знаходиться, да, він стає в прямий рух. І у вас зцілюється якась травма, пов'язана з вашою особистістю. Щось закривається. Хірон – це наш такий найбільший, це наша рана і це наш вчитель. Да? Це, це, це така розрахована точка в гороскопі. Але Хірон в Овні, він говорить про те, що для того, щоб зцілити себе, треба робити якісь конкретні дії. І тут ви можете, наприклад, там зцілювати якусь свою зовнішність, щось у вас там налагодиться, да? Наприклад, ви можете там, може хтось там акне хворів, і ви вилікуєте нарешті це акне, і це для вас була травма психічна, да? Допустим, там акне часто, особливо на дівчат, особливо на молодих, дуже сильно впливає. От, і у вас тут буде, знаєте, от якраз на ментальному такому рівні, коли люди вас сприймають, вони почнуть вас по-іншому сприймати. Вони почнуть вас сприймати як кимось, хто вже виріс, да, от прям зцілився. Далі, третього січня повний місяць у знаці зодіаку Рак. І тут у вас завершуються якісь ситуації, пов'язані з вашою мамою, з вашим домом, ситуації з будинком, закінчується <laughs> ремонт. Так, повний місяць він закінчує все, що починалося півроку назад. І е, на повний місяць у нас буде ще окреме відео, звичайно. Так, е, і От тут важливо буде вам проявити свої емоції. Повний місяць – це завжди дуже багато емоцій, контролювати, особливо в сім'ї, свої емоції. чотирнадцятого січня у нас стається таке прекрасне поєднання, Парс Фортуни стає між, між Сатурном і е, Нептуном, і вони знаходяться в рибах. В останніх градусах риб, це ваш дванадцятий дім, от тут буде якась удачлива дуже ситуація, пов'язана з іншими людьми. Парс Фортуни – це от якась удача, да? Це кармічна ситуація, в якій, якщо ви участвуєте, якщо ви її от, в цю матрицю ви розкусуєте, ви розумієте, ага, от тут от мені треба так зробити, да, то воно дуже сильно вас може змінити, да, трансформувати і перекинути вас у, на іншу вітку реальності, на вищу вітку реальності, де у вас ще краще життя. Далі, вісімнадцятого січня Венера переходить у Водолій, одинадцятий дім, ви, е, можуть з'являтися нові друзі-жінки, можете ви йти десь вчитися, наприклад, на якісь там конгреси, де там жіночі будуть розбирати, або якась жінка-спікер буде, ви будете в неї вчитися, велике скупчення людей. І це також якісь наші мрії, от прям такі захмарні мрії. Да? Венера тут дає якусь надію, і Венера дає задоволення. От у цьому всьому, да, до цього у вас Венера йшла по десятому дому, по вашому статусу, змінювала так, вашу, можливо, ви там якісь процедури краси робили, да, або Венера – це у нас відносини, можливо, ви там у відносини якісь вступали, ваша статусність змінювалася, а тут вона буде конкретно давати вам якісь плюшки, гроші, <laughs> класні пропозиції, так, саме у спілкуванні з іншими людьми і саме з вашими друзями. І новолуння у нас буде в Козерозі. От те, що Меркурій у нас там починав, відкривав словесно, да, в Козерозі, в вашому десятому домі, отут вісімнадцятого числа буде новолуння, новий початок, де ви зможете там заявити, наприклад, про себе. І так, це буде закладення якоїсь енергії дуже класної, важливої. Далі, двадцятого січня Сонце переходить у Водолій. Водолій знову одинадцятий дім, там уже Венера стоїть, що й Сонце туди переходить, ви себе починаєте проявляти в дружбі дуже активно, у компаніях людей дуже активно, ви починаєте бути самі спікером, ви починаєте ставати в центр уваги, ви нічого не боїтеся, ви проявляєте своє его уже тут з цього моменту. Да? І от Водолій – це якраз про те, що про я ризикую. Там, де сонце, там наша енергія, там вас найбільше видно. От ви ризикуєте, вас видно саме в компаніях. Ви як лідер, ви всіх мотивуєте на революцію якусь, ведете за собою. І двадцятого січня Меркурій туди ще переходить у Водолій. Да? Оце, що дає розмовність, да? Ви легше говорите, ви прям, ви, ви і так номер один, ви і так двері маєте відкривати, ви і так маєте бути лідером, да? От ви це лице революції якось, і вам треба вести е, за собою. Далі, двадцять четвертого Марс переходить у Водолій, тут уже у нас якісь конкретні дії починаються. Якщо до цього ви там щось думали, глазки строїли, там говорили про себе дуже багато і себе показували, тут ви починаєте діяти. Да? От ви предупреждав, ти мені не повірив, от зараз я буду робити. А от характер тут ваш проявляється дуже сильний, Марс ваш покровитель. Марс у Водолії, він починає просто все на своєму путі, якщо щось не так, знімати, да, і дуже багато активної енергії вам дає у спілкуванні, у притягуванні інформації, да, у обробці цієї інформації. У вас з'являється багато енергії. двадцять шостого січня у нас Сатурн і Нептун поєднуються востаннє у Рибках, в двадцять дев'ятому у нас градусі. Це було у нас у червні місяці, кінець червня місяця, так що тут згадуйте, що у вас ставалося в цей період. От, знову ситуація може повторитися, да, і далі у нас Нептун переходить в Овен, у ваш знак. Нептун – це планета творчості, інтуїції. У Нептуна немає кордонів. Нептун – це вода, це е, духовність, це така мудрість надзвичайна, тому що риби у нас, да, кажуть, що риби це у нас, а Нептун покровительствує рибами, вони ввібрали в себе мудрість всіх дванадцяти знаків. Да? Того вони мовчать, наблюдають і нічого не говорять, <laughs> тому що вони і так все знають. От, і тут вам зараз починає передаватися оця вся, оці вчення. І ви починаєте більше інтуїцію свою слухати. І у нас взагалі починається новий, да, цикл, тому що з Овна у нас починається цикл. От, і у нас починається цикл, коли Нептун починає йти по всіх дванадцяти е, знаках і е, більше себе е, показувати, проявляти. Да, це абсолютно по-новому зараз він себе <clears throat> представляє. От. І тут ви будете, це цикл натхнення, це цикл творчості, ідеалів якихось, а Нептун, Овен – це той, що бореться. Да? Овен – це той, що іде, доказує, все може бути по-іншому. Да? Я тобі зараз докажу, я, я досягну своєї мети, я зроблю цей перший крок, я всіх настрою. От, а Нептун – це ідеали. Да? І ми тут почнемо свої ідеали дуже жорстко відстоювати, змінювати вообще цей світ, перекроювати його, так як Нептун – це у нас вища планета, яка відповідає за все людство вообще. Так, і да, от ще про Водолію, так як в Водолії у нас Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон. П'ять у нас планет у Водолії. У вашому одинадцятому домі, у домі е, якихось досягнень, великих, неймовірно просто грошей, ви тут щось можете прям вигравати навіть, да, це дім удачі у нас е, програється. Так що е, тут потрібно <laughs> бути дуже-дуже сфокусованим на цьому. І також подивіться, де у вас у вашій особистій натальній карті Водолій знаходиться, тому що там в цій сфері, да, у нас Плутон стоїть у другому, він буде другий, третій градус, він буде трошки йти, да, вже вперед по Водолію. От, і він там буде Да, якщо всі планети по Плутону спочатку пройдуться, да, а Плутон – це трансформація на минуточку. От, а ще якщо у вас там є свої якісь додаткові планети, то вони також будуть участвувати. Да, у вас також це буде підніматися. Такий січень місяць у нас, <laughs> дорогі овни. Так, і зараз ми переходимо до карт. Я нагадую, що ми завжди всі свої прогнози дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Так, це три основні знаки, які нас символізують. Обов'язково дивіться карти, які повторюються в цих трьох знаках. Вони програються точно у вас. Ви собі можете замовити особисті консультації у мене на сторінці в Інстаграм або через мою почту. До речі, у нас ще діє промокод двадцять відсотків знижки. <laughs> На що саме? На розклад Соляр. От, це соляр, це розклад на всі дванадцять сфер життя, да, і на дванадцять місяців року. І подивившись відео на дві тисячі двадцять шостий рік, ви побачите, як воно працює. Так, там є більше інформації. І, звичайно, підписуйтеся на канал, всі, хто дивиться, не підписані, всі, хто вперше мене бачить, ви вже десять минут слухаєте, поставте лайк, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб отримувати першими відео, і залишайте ваші коментарі. Будь-яка ваша активність є дуже важливою для просування відео на YouTube. YouTube платформа любить вашу активність, так що давайте, овни, ви у нас <laughs> максимально активні, так що давайте ми будемо просувати це відео. Так, ну і поїхали, давайте. Карти для овнів на січень дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять шостого. Карти для овнів на січень дві тисячі двадцять шостого. Двійка мечей. Вибір, протистояння. Да, січень у вас такий буде дуже активний, коли вам потрібно буде вибирати одне чи інше. І вам, в принципі, захотіли, захочеться залишитися і там, і там, да, або ви комусь будете тут протистояти дуже сильно. І е, треба буде вибирати. Вибір буде нелегкий. Да? І е, його потрібно буде зробити. Ви від чогось відмовляєтеся, на щось закриваєте очі, або на те, що ви раніше закривали очі, зараз ви відкриваєте і кажете, о Боже, як я цього так давно не помічав. От, так що тут це буде дуже активний у вас місяць боротьби. І ще трійка мечей. Опана. Так, тут закінчується якийсь конфлікт у вас. Подивіться, одна за другою карти йдуть, да, і ви відпускаєте його нарешті. Тут три людини, які між собою, можливо, не могли там у чомусь домовитися, не розуміли, як дійти до чогось спільного. І тут, е, нарешті, там, ви будете там, від чогось відмовлятися, може, від якоїсь своєї частки будете відмовлятися, від участі у чомусь будете відмовлятися, або навіть ви можете примирювати цих людей. Часто трійка мечей – це у нас може бути дощ, це може бути зміна планів, да, і це емоції, сльози, випускайте. От Нептун – це вода, плакати будете стільки, що то капець, але це потрібно прожити. Да? Оці емоції треба дозволити їх собі проживати. Так.
Все вирішиться по справедливості. Отут головне бути чесним з собою. Подивіться, тримати баланс, да? Е, там, не брехати, собі не брехати, іншим не брехати. От ви відчуваєте, ви знаєте, куди це все йде, ви знаєте, чим це все закінчиться. По справедливості тут треба бути в гармонії, їсти правильно, да, бути чесним з людьми. І справедливість – це у нас часто про причинно-наслідкові зв'язки. Да? Що сталося, да? Які ситуації до цього привели, і тут всі отримують по своїх заслугах. Наступна колода. Або це ще може бути звернення навіть до адвоката. Якщо тут іде протистояння з кимось, то тут у вас адвокат може з'являтися, да, і якісь юридичні процеси можуть з'являтися в вашому житті, які, в принципі, да, якщо ви праві, то вони будуть на вашій стороні. І ще карти для овнів. Так. Шість е, мечей. Подивіться, ви кудись їдете, рухаєтеся, і знову двійка мечей у нас на дні колоди. Да? Ви щось вибираєте. Ви вибираєте залишити, скоріш за все, якесь місце, тому що більше там нема що, що ловити, да? Ви хочете рухатися вперед. Тут є люди, які вас проведуть. Це може бути і поїздка кудись, це може бути у вас переїзд, прогрес по роботі у вас може бути тут активний в цьому місяці. Фортуна. Подивіться. А що дістанеться вам? Да? Крутіть барабан. <laughs> Головне, да, щоб це не була зацикленість, щоб ви розвивалися, рухалися вперед. Фортуна – це у нас завжди потік енергії, який нас несе. І дуже важливо його відчувати. Да? Отут уже Нептунчик, він буде вам показувати, як відчувати свою інтуїцію і свою енергію, і коли треба йти. Не треба пробивати двері, які закриті. Попробуйте інші, вони зразу вам відкриються. І менше сил потрібно буде туди вкладати. На, і фортуна – це дійсно тут якась поїздка, і причому в краще місце. В місце, де вам буде набагато е, краще жити, ви будете краще себе почувати. Сім пентаклів, от ви прям будете, дивіться, тут урожай, який вже от-от достигає, в нього потрібно вкладатися, ви будете вкладатися в своє навчання, не спішіть, да, потрошки робіть всі кроки. Це якісь інвестиції в себе, інвестиції в якийсь бізнес, там в цінні бумаги навіть можете тут інвестувати. І там, куди ви йдете, куди ви переїжджаєте, да, у вас вже тут дуже хороший потенціал, залишилося щось доробити. І ще карти для овнів на січень двадцять шостого року.
Так, імператор, це взагалі ваша карта. Ви подивіться, сокол тут на плечі. Слухайте, вам треба, от вам треба це відпускати. Оцю якусь таку неурядицю, оцей от кіпіш весь по трійці мечей, людей, які вам вас до сльоз доводять, або якихось аб'юзерів, або ще щось. Нахрен їх вообще всіх. Тому що у вас тут така можливість. Подивіться, ви зразу стаєте спокійними, ви зразу вирішуєте всі питання, ви берете на себе відповідальність. Якщо ви чоловік, то ви тут за всіх візьмете відповідальність прям. Це е, чоловік, який тато може бути, який приходить, вирішує ваші якісь питання, так? Він вам допомагає. І е, сокіл тут, так? Це знак мудрості. Це часто люди воєнні, люди зі статусом, да, які захищають і допомагають. От він якраз допоможе вам вирішити оцю трієчку мечей. Або ви отак прям візьмете себе в руки і зробите. І ще карта. П'ять мечей. Ой, тут хтось може вас... Ой, знову у нас трійка мечей на дні колоди. Дивіться, це буде ваше переживання на рахунок того, що хтось вас в чомусь обвиняє. Да, отут якийсь, хтось хоче виграти будь-якою ціною, а чи воно того варте? Отут не потрібно ні з ким сперечатися, це уж точно. Вам самим теж не потрібно тут перемога будь-якою ціною, по головах не треба йти. П'ятірка мечей тут більше до того, що не треба відповідальність за якісь свої дії, за свої реакції, за своє життя перекладати на інше. Да? От якщо тут хтось там негативно відноситься, то це його проблеми. Тут питання вирішує ваша реакція, так? І ви контролюєте свій мозок, ви контролюєте своє життя. П'ятірка мечей говорить про те, що тут ви, скоріш за все, самі будете з усім справлятися, рости, <laughs> так, будете. І це кризова карта, яка дає вам якраз от ця п'ятірка мечей, вона у нас переходить в шестірку мечей. Тобто ж тут іде, іде перехід, ви вже його зробили до цього, так що тут уже абсолютно нема чого боятися. Так, і остання карта. Так, королева жезлів, це ви. Подивіться, ситуація завершується, ви самі її завершите, ви самі її відпустите. І подивіться, скільки у вас енергії тут з'являється. Королева жезлів наповнена, так, енергією, наповнена теплом. Дійте, вирішуйте, нічого не бійтеся. Це у нас овен, стрілець або лев по знаку зодіаку. Оця королева жезлів. Тут потрібно м- говорити, так, комунікувати, спілкуватися, нічого нікому не доказувати, а бути просто собою. Да? Мати цей стержень всередині. І оракул для овнів на січень дві тисячі двадцять шостого року.
Сезонний урожай. Це все сезонно. У вас тут такі трансформації, ви з темної сторони, да, вже на світло переходите. І пам'ятайте, що ці всі ситуації, вони тільки зараз. Ними зараз треба скористатися. Ні в якому випадку їх не можна ігнорувати. Да, їх треба пропрацювати, щоб вони вам просто ці всі <laughs> не згнило воно вам все. То треба все зібрати, да, очистити, так, з'їсти, переварити всі ці ситуації і відпустити їх. Такий для вас вийшов розклад, дорогі мої овни, на січень дві тисячі двадцять шостого року. Дуже рада була вам донести інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки обов'язково. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!